БАДи не працюють. Чому? Вони не працюють лише у тих, хто нічого не знає, не вміє, а найгірше, навіть не хоче знати. У мене також колись не працювали, я не вміла їх застосовувати. А зараз у мене працює все. Я сама отримала, і мої люди, яких я консультую, отримують унікальні результати. У шапці профілю є посилання на групу «Здоровим бути здорово», де ви можете знайти силу-силенну результатів. Спочатку треба зрозуміти, що вам потрібно, для чого вам це потрібно, як зробити так, щоб це працювало. Але спершу подумати добре, якщо я не отримав того результату зі своїм здоров'ям за роки лікування, значить, щось я робив не так, значить, щось потрібно змінювати. І коли отут дозріє, то ви сприймете ту систему, яку сприйняла я, автоматично отримаєте хороші результати, і тоді БАДи будуть працювати. Якщо ти хочеш знати, як покращити стан свого здоров'я, звертайся.